Як відомо, внаслідок російського вторгнення українські пенсіонери на окупованих територіях не можуть отримати виплати звичайним для себе шляхом у відділенні банку чи Укрпоштою. Однак Міністерство соціальної політики України розробило покрокову інструкцію, як наші громадяни можуть змінити спосіб отримання пенсії. Найголовніше – мати стабільний інтернет. За його допомогою необхідно отримати електронний підпис, відкрити рахунок у Приватбанку та подати заяву про зміну способу виплати на веб-порталі Пенсійного фонду України. Детальна інструкція опублікована на сайті Міністерства соціальної політики України. Крім того, наявність карткового рахунку у Приватбанку дає можливість отримувати й інші соціальні виплати, які були призначені до початку повномасштабного вторгнення. Після виконання всіх процедур пенсійні кошти будуть зараховані на нову віртуальну карту пенсіонера і за допомогою платіжних систем, такі як PayPal чи Google Pay, гроші з картки можна буде витрачати для проведення розрахунку. Також хочу нагадати, що на веб-порталі Пенсійного фонду України є можливість оформити призначення пенсії за віком автоматично, незалежно від місця проживання заявника. Бажаю нам всім якнайскорішої перемоги. Тримаємося разом. Слава Україні!